Так, все. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. You. Happy, birthday? Happy birthday to you. Sneeze. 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 Тут кисічки ще менше. О, є ще одна. Просто Марта спеціально, бо там того року вже знала, що вона готова. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну тебе свічка каже. Дашиш. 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 Всі? Мама чарівниця. Подула. Дашиш.

Що вона хоче. Ярослав, стоп, чекай, давай поправимо. Загадай бажання. Ярослав. А що таке загадай бажання? Ярослав, загадай бажання і задуй. Давай. Загадаю, задуй. Загадаю, тихенько стакан. Ще одне бажання знаєш? Моє ще бажання. Не А бажання? Норман дектор. Американська версія нового. Чому все в торті? Та тому що ти в харіста мені. Та в де американська версія? Паулі, цей торт. Різати? Ні. Не різати? Так. Ожиячик. Чекай. Зійдий чайок. Тут від чайок. Ярчику свічечка заварили. Ходи сюди. Ой-ой, як ти по замовленню. горить і все. Я забрикав заради телевизор. Кажи брат Назар, задувай. Назарчику він просить вижити Дуй. дув. Є. Дай йому. А Дай п'ять. Ну будто кисло. Вухо? Оце вухо? Великі, великі, оце голубеньке. Яке вухо? Так. Вже

Бери гамай то. Гамай пробуй. Бери гамай. Світечко горить. Іскрить. <coughs> арсел, клич Арсена, клич Арсена за допомогу. Кажи, well, uh -huh! help me! Кажи, <coughs> help me, please! Help me, please! Вона ще більше розбирає. Ярослав, клич брата! Ярослав, клич брата на допомогу! Давай! Зі бразе! Аце не задивай, Клав. Мені потрібна. Слухай, я тоже таки ков. Свічки. Ти хочеш скид? Ти мені щось там говориш. А де той мобай, ефект? Дазь мені. Заберу просто. У! Є! Ну, давайте, Карл, у нас знов повернеться. Да, ми то вухо поїли. Чого ти камрей, типочка, от сама папа? Дві не договоряється, зараз все відкрить зараз Бери Бриложечко. Знову скрить. Давай, давай, давай. Ярик на зарку тут твоя кава. Так, а тепер. Чи підсумай собі каву, я не хочу.